42 медалі і друге загальнокомандне місце на 12-му Кубку Європи з таеквондо, що проходив у польському Любліні, посіла збірна України. Більше дивимося у нашому сюжеті.
З-поміж 22 країн-учасниць та майже 500 атлетів наші спортсмени змогли вибороти 42 медалі та посісти друге загальнокомандне місце на Кубку Європи з тхеквондо, що завершився у польському Любліні. Де шукали мотивацію, розповіли і спортсмени, і тренери.
Війна і ситуація в Україні стала надзвичайним мотиватором для нас, тренерів, для спортсменів. Більше мотивації і бажання перемагати не заради себе, не заради того, щоб ти став переможцем, а заради того, щоб пролунав гімн України. І черговий раз ми показали, що таке Україна.
Війна стала для мене дуже великим таким поштовхом та дуже великою мотивацією, адже я розуміла, що якщо я не покажу себе зараз і хто така Україна, то ніхто про неї не буде знати. Просто війна, так хотілося прославляти Україну та показати, що вона гідна чогось.
13 золотих, 9 срібних та 20 бронзових медалей привезли спортсмени з Польщі. З таким потужним виступом привітав таеквондистів міністр молоді та спорту України Вадим Гутцайт. Провідним атлетам збірної вручили подяки від міністерства, та й команда прийшла до очільника українського спорту не з порожніми руками. У відповідь подарували книгу з пам'ятними світлинами найважливіших перемог українських таеквондистів на міжнародній арені за останні 18 років. І зібралося їх чимало. Та, за словами головного тренера збірної, те, що демонструють спортсмени зараз, неймовірний успіх.
Як не дивно, з початку війни наша організація показує кращі результати, ніж до війни. Є надзвичайно високі результати на чемпіонаті Європи, на Кубку світу. На Кубку світу ми взагалі стали кращою командою в світі. На чемпіонаті Європи ми здобули третє загальнокомандне місце. Ніколи подібного не було з цього виду спорту з тайквондо.
Тепер спортсмени готуються підкорювати наступну вершину. У вересні у фінському місті Тампере стартує чемпіонат світу з таеквондо ITF, де спортсмени налаштовані виборювати призові місця і нагадувати світові про вільну і незламну Україну.
На прямому зв'язку із нашою студією президент Всеукраїнського союзу таеквондо Валентин Зорба. Пане Валентине, доброго ранку. Вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Валентине, 42 медалі, друге загальнокомандне місце. Наскільки це вагоме досягнення?
Дякую, колеги, що запросили до ефіру. Ну, насправді це дуже вагоме досягнення, і це була така знакова перемога, тому що, як сказав головний тренер команди, що під час війни, саме під час війни, наші спортсмени розкрились, розкрився їх потенціал. З'явилася така мотивація, з'явилася така жага до перемоги.